Розважання і молитви на місяць березень. Цей місяць молимося і посвячуємося святому Йосифові Обручникові. 1 березня, день перший. Твоя велич, святий Йосифе, наповнює мене пошаною і довір'ям до Тебе. О, коли би моє довір'я було гідним величі і слави Твоєї! О, коли би я могла бути подібною до Тебе, Ти такий великий перед Богом і людьми, випроси мені, щоб я настільки малий перед Богом не бажала бути великою перед людьми. Амінь. Тому що Бог вибрав святого Йосифа, що при воплоченому слові заступав Отця, можемо бути певні, що обдарував його всіма ласками мудрості і святості, яких вимагало це високе призвання, тому не сміємо сумніватися у тому, що Господь уділив йому всі ласки і гідності, даровані іншим святим. Місце святому Йосифові в небі. Папа Пій IX попросив намалювати образ непорочного зачаття Пречистої Діви Марії з нагоди проголошення догми непорочного зачаття. Мистець виготовив ескіз образа і показав святішому отцеві. А де святий Йосиф? Запитує святіший отець. Мистець вказує на групу намальованих постатей і каже: тут між ними хочу його намалювати. О, ні, відповів святіший отець і своїм пальцем вказав на місце біля Ісуса, додавши: лише тут він має бути, бо святий Йосиф і в небі біля нього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.